Доброго дня всім! Сьогодні ми будемо з вами готувати блинчики тоненькі, адже незабаром у нас масляна. Ну а яка ж масляна без блинчиків? Так, для цього нам потрібно молочко, у мене 750 мл теплого домашнього молочка. Вливаємо ми посудину. Так, далі нам потрібно буде 3 столові ложки цукру за смаком, адже начинка таких блинчиків у нас буде солодкою. Так, далі маємо взяти 3 яєчка. Зараз ми їх розіб'ємо. Так, додамо щепоточку солі. Тепер маємо все добре перемішати. Щоб не було ніяких комочків. Так, отже, перемішавши молоко, яйця, цукор, щепотка солі, так ми отримали з вами ось таку от масу. Тепер маємо додати з вами 3 ложки олії. 2, 3. Так. І наступним нашим етапом ми маємо з вами додати муку. Але так як я готую ці блинчики не на муці, я додаю крохмаль. Звичайний картопляний крохмаль. Для цього мені потрібно буде 7, а то й 8 ложок крохмалю. Саме під час додавання крохмалю ці блинчики, вони не рвуться на сковорідці під час смаження. Вони тонесенькі. 2, 3, 4, Так, 7 ложок. Зараз, замісивши, ми маємо побачити з вами, чи достатньо 7 ложок, чи, можливо, ще нам потрібно буде додати. Тісто має бути і не рідким, але і не досить густим, так як це виходить при додаванні борошна. Так. Але маємо добре перемішувати, так як крохмаль має здатність осідати на дні. Тому, щоб цього не було, ми маємо його добре-добре розмішати. Так. Ми бачимо, що тісто скапує з вінчика, але це нічого страшного, абсолютно. Воно таки має бути. Так. Але при цьому, при смаженні, наші блинчики не рвуться, вони залишаються бути тонкими. От, тому готуйте, діліться рецептами в коментарях, підписуйтеся. Ну і ми зараз переходимо до смаження на сковорідці. Так, отже, готуємося до смаження наших блинчиків. Ось наше тісто. Таке воно має вигляд. Так, в цей час розігрівається сковорідка. Вона в мене діаметром десь 28 сантиметрів. На середньому огні. Так, вона вже розігріта до відповідної температури, і ми можемо розпочинати смажити. Так, до рум'яної скоринки з обох боків. Ось такі вони в діаметрі великі. Жовті від кольору домашніх яїць. Куркуми я не додаю ніколи.
Так, можна їх потихеньку перевертати. Бачимо, як легко відходить від сковорідки. Так. І ось так перевертається. І так, ось ми напекли таких млинців. Велика така кількість. Всі вони тоненькі, не рвуться. Готуйте по моєму рецепту. Так, а я їх трішки хочу начинити творог, ізюм і цукрова пудра. Так, беремо млинець. І завертаємо. Так з кожним наступним.
Так, завернула. Так, ось такі ми налиснички сьогодні з вами приготували. Смакуйте, підписуйтесь, ставте лайк. І всіх з масляною!